Львівська громада, вельмишановне духовенство, президія, вельмишановні воїни. Для мене це надзвичайно хвилююча мить мати високу честь сьогодні з цієї трибуни привітати всіх львів'ян, всю шановану і поважну львівську громаду з святом, яке нас всіх об'єднує. Насправді в нашому житті є багато дат, які ми можемо відзначати, але наші міста в своєму народженні дають можливість нам створювати сім'ї, дають можливість нам розвиватись, отримувати освіту. Я глибоко переконаний в тому, що історія, яка є у Львова, це є справжньою гордістю нашої держави. У цій залі твориться новітня історія України, новітня історія Львова. І я би хотів, щоб в кожну родину прийшло благополуччя, прийшов успіх, такий навіть нелегкий час, оскільки сьогодні для нашої держави є надзвичайно важкі випробування. І зовнішні, і внутрішні. Але коли ми задаємо питання, а як ми можемо це змінити? А хто може приймати рішення, які дозволять нам, врешті-решт, поставити крапку в тих випробуваннях, які маємо, і відтворити історичну справедливість, дати можливість цивілізованій європейській країні розвиватися, бути по-справжньому сильною, оскільки у нас все для цього є. Нам треба мудре управління, нам треба розуміти, що найвища цінність нашої держави – це є людина. Ми маємо розуміти, що кожна наша дія, яку ми робимо, має виходити з того, а як люди будуть відчувати зміни від наших рішень. І мені би дуже хотілося, щоб ті покоління, про які сказав сьогодні Ігор Євгенович, від маленької дитини до людини похилого віку, щоб кожен відчував, що зміни відбуваються, і ці зміни будуть приносити успіх. Беззаперечно, двигунами цих змін мають бути громади. Де б ми з вами не були, ми завжди розуміємо, де ми народилися. Ми пам'ятаємо наші традиції, культуру. І я хотів відзначити, що саме в ці останні роки нам вдалося повернути державну політику по відношенню до громад і зробити її більш справедливою. Хто б міг подумати декілька років назад, що бюджет розвитку Львова, якщо я не помиляюся, якщо пане голово мене поправить, майже 1,5 мільярда гривень.
А це нові дитячі садочки, це нові дороги, це новий творчий простір, це більш якісна освіта, це якісне міське середовище, це інвестиції в науку, це те, що може змінювати наше життя. Тому я хотів би сьогодні, висловлюючи щиру шану і повагу до кожного з вас, побажати вам успіхів, побажати шаленого розвитку, побажати, щоб в кожну міську родину нарешті прийшло благополуччя і спокій, щоб над нашою державою відновився мир за рахунок того, що агресор буде повернутий в свої кордони, за рахунок того, що ми переможемо. Переможе Україна і кожен українець. Слава Україні! З святом вас! Всього самого найкращого!
Дякую. Шановні колеги, для мене велика честь, що сьогодні ми маємо.